Ті, хто часто потребує масажу для зони шия, плечі, спина або поперек, це відео в першу чергу буде цікаве дуже для вас. Також ось цей пристрій, напевно, зацікавить тих, хто є офісними працівниками або з якихось інших причин дуже багато часу проводить в одному й тому самому положенні тіла. Ну і ще одна категорія людей, кому цей пристрій може бути справді цікавий, це ті, хто мають справу з систематичними фізичними навантаженнями. Ось ця трохи чудернацька штука імітує руки справжнього масажиста. Ось кілька варіантів, як вона може застосовуватись, так це виглядає. Ну і давайте у деталях з нею познайомимося. Також буде кілька слів про мій особистий досвід використання та навіть про певний сюрприз неочікуваний. Почнемо. Про вартість yunmai Neck Massager та інших масажерів компанії дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео. У описі також шукайте промокод на зниження ціни і застосовуйте його на сайті W O U A. Залишайте також цьому відео свій лайк, підписуйтесь на наш канал та доєднуйтеся до наших соціальних мереж. Ось така коробка чекає на майбутнього власника. Усередині можна знайти документи, кабель для зарядки та сам масажер. Масажер сам вкритий зовні п'ю-шкірою, або я зустрічав, що матеріал цей називають також екошкіра. Внутрішня частина пристрою, що торкається тіла або одягу під час масажу, залежно від розташування, вкрита ніжною тканиною, вона дуже приємна на дотик. І головне, що ця частина покриття є знімною, вона на блискавці. Відповідно, з часом її можна навіть випрати. Скоріше за все, це слід робити при низькій температурі. Як бачите, всередині масажеру знаходяться такі чотири ніби пальці, кращого визначення, мабуть, мені не вдасться підібрати. Ну і саме вони і роблять наш масаж. У масажера є ось цей еластичний ремінець змінної довжини для фіксації, наприклад, навколо тулуба, та ось такі ремінці два, за які його можна притримувати руками під час використання. Я, чесно кажучи, ось цей ремінець ніколи під час користування на себе не надягав, хоча так, напевно, правильніше. І саме з ремінцем, напевно, можна навіть звільнити руки та, наприклад, працювати далі собі за ноутбуком. Але я й не займався суміщенням масажу та роботи. Далі розкажу чому, тільки додивіться відео до кінця, тоді стане <laughs> зрозуміло, про що я кажу. Дуже важливо, що такий масажер саме є бездротовим, тобто в розетку або до блока живлення його не потрібно під'єднувати, бо, погодьтеся, комфорту з дротами для такої речі було б важко досягти. Але досить несподіваною річчю для мене стало те, що тут відбувається не тільки сам масаж, а ще й відбувається, додається до нього і підігрів зони масажу. Це, мабуть, працює типу на користь підготовки тканин та м'язів до масажу безпосередньо. Ну і взагалі підігрів дає досить такі прикольні відчуття, але його можна вимкнути при бажанні. Зараз, наприклад, літо, і підігріватися не завжди доречно є. Тому при старті масажер вмикається з підігрівом, а далі на свій розсуд тиснете кнопку і вимикаєте. При цьому діод на ось такій панелі з червоного Стає зеленим, це масаж без підігріву. Взагалі керування масажером дуже просте. Тут є кнопка живлення, кнопка інтенсивності, тут два варіанти: вища та нижча інтенсивність, підігрів та кнопка режиму, їх також у масажера два. Мій улюблений режим роботи – це коли ось ці механічні пальці роблять плавні рухи. Я насправді не повірив вперше, коли спробував, що відчуття такі приємні. Адже це ніби машина, і рух тут, звісно, просто механічний, можливо, з допомогою системи якихось ексцентриків, де обертання перетворюється у інший тип руху. Але як це класно реалізовано, я до сих пір здивований, хоча вже тиждень користуюся масажером. Це дійсно нагадує той момент, коли хтось стоїть позаду тебе та своїми руками ніби розминає ось цю зону. Коротше, мого здивування та задоволення просто не передати. Це реально приємне відчуття. Другий режим відчувається саме так, якби ти міг очікувати від машини для масажу, більш механічно. Він робить масаж уривчасто, час від часу завмираючи. Скажу як є, я особисто цього режиму не дуже зрозумів, можливо, у якихось ситуаціях він більш доречний. Але я майже повсякчас користувався першим основним для мене режимом. Інтенсивність краще спочатку робити меншу для звикання, а далі можна переходити на вищу. Масажер працює до десяти хвилин, а далі автоматично вимикається для захисту та для запобігання перегрівання, якщо мова про роботу з підігрівом. Масаж може тривати загалом до сімдесяти хвилин на одному заряді, а вбудований акумулятор має ємність у дві тисячі міліампер годин. Заряджається масажер через порт Type-C, як і смартфони. Одразу забігаючи вперед та ніби трішечки прогнозуючи питання, які можуть у вас виникати, скажу, що заряджати масажер та одночасно його використовувати не вийде, тому про поповнення заряду треба думати трішечки заздалегідь. І про зарядку пристрою так само підкаже діод на масажері.
Ну і невеличке спостереження, що раз пристрій заряджається від Type-C, то, звичайно, його можна заряджати навіть і від павербенку. Ну і ще такий момент, що портативним його навряд чи назвеш, він досить таки відчутно важкий. Але з іншого боку, якщо ви мандруєте, наприклад, автомобілем, то його спокійно можна взяти з собою, десь навіть по дорозі релаксувати, коли втомлюється шия, плечі.
Так ось, стосовно моїх вражень та застосування масажеру під час роботи. Можливо, у когось це і виходить паралельно працювати та масажувати себе за допомогою пристрою, але в мене так не виходить. Бо використання масажеру на мене чинить такий релаксуючий вплив, що я починаю ніби засинати. А якщо я роблю масаж пізно ввечері, то я просто закриваю очі та починаю засинати від ось цього відчуття розслаблення та загалом приємного впливу. Не знаю, як це буде впливати на вас, але на мене це діє ось так. Ну і стосовно самого масажу та релаксу.
Звісно, виробник надає рекомендації на різні варіанти використання. Можна пристосовувати і на руки, і на ноги масажер, місця, де є крупні м'язи, де може відчуватися напруга, втома, і все це буде непогано працювати. Але самий най-найтоповіший варіант використання, як на мене, це, звичайно, шия, плечі. І повторюсь, я особисто вражений, наскільки це не схоже на якийсь механічний масаж, наскільки це прикольно повторює ось цей самий класичний масажний рух, коли людина вам так само робить. Також мені до сих пір не дуже зрозуміло, яким чином виробник прорахував конструкцію, бо тут немає якихось налаштувань на різну товщину шиї. Але масаж однаково впливає на більш крупних людей і на досить мініатюрних. Свої враження про цей масажер залишайте у коментарях під цим відео. Не забувайте також дізнаватися ціну за посиланнями у описі до цього відео, та там також знаходьте промокод та застосовуйте його на сайті WO крапка U A. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої лайки та дивіться інші наші огляди на цьому каналі.
Ты в кадр попал, иди сюда. Делится. Видео. Иди сюда. Ко мне иди, говорю.